Всім привіт! Давно не виходила з вами, як кажуть, сторіс. Трошки приболівша була, говорити практично не могла, горлишко приболіло сильно. Хочу показати вам ротики, як на них говорять. Ще по-іншому називають, може, ви підскажете, бо я не пам'ятаю, щось вилетіло з голови. Ось дуже гарний вишневий. Колір такий насичений, насичений і бархат, наче бархатний. Дуже гарно. Що там котик м'явкає? Злазь. Кс-кс-кс-кс. Це такий з полосочками. Це такий ніжно-рожевий. Це звичайненький. Тут ось однесенький. Це тут у мене на штамбі вирощую гортензію волосисту. Ось яка починає червоніти. Кицюнька, що ти зліз уже з дерева? Як діла? Як твої діла? Кажи, кицюнька. Що таке? Хризантемка відцвітається. Ось жемчужиниця цвіте. Ось бересклет підріс. О, це в мене вейгела Ред. Десь вона квітла другий раз, вже, мабуть, квіточок немає. Теж розрослася, купляла колись дуже маленьким саджанцем. Дуже гарно розрослася. Тут гібіскус вже відцвітається. Ось у мене простяцька роза червоного кольору. Подивіться, як вимахала. Я її обрізала трошечки, як відцвілися квіточки. І вона оце буквально, ну, за 3 тижні вибихала. Колись обмінялася з жіночкою років, мабуть, 5 назад. І я хотіла оце її зробити на штамбі, але все одно з-під коріння вилазять нові пагони. Ось хосточка квітне, красуня. Подобається вона мені. Листки, суцвіття. Це ось дейція махрова білого кольору. Оце такий кущ за літо виростає. Його треба стригти, хочу з нього шапочку зробити. Як ви думаєте, буде прикольно? Навесні квітне, квітне білими квіточками махровими.
Так, і ще хотіла показати, десь у мене взялося насіння петунії. І не сіяла в цьому році взагалі, мабуть, десь насіннячко, як кажуть, пташечка кинула. І це вона в мене ось зацвіла. Сьогодні у нас вже 18 серпня. Скільки я тут разів сапала, полола, пересаджувала квіточки, і ось іще одна буде. Це просто якесь диво, опять все позаростало. Постійно оце зілля, скільки його не виполювано, все одно з'являється. Так що простяцька петунія. Ось бризги шампанського ніяк не можуть зацвісти. Ось який кущик малесенький такий. А тут у мене це самшит. А тут же ж, бачите, все сохне, хоче водички, дощу давно не було. Айстра фіолетова. Ось така. Там он біла, майорики. Ой, а ось покажу вам, вже відцвітається гладіолус. Я вже його зірву. Дуже гарний колір, махровенький. Необичний, незвичний такий для нас. Ну, а тут ось цвіте нічна красуня, на неї говорить, або мірабіліс. Дуже колір такий гарний, хоча є і біла, і малинова, і рожева, а мені чомусь ця подобається. Серединка така незвичайна. Це теж сама собі насівається де хоче, куди впаде насінинка. А насінинка така горошинка чорного кольору. Зараз покажу вам. Ось. Така незвичайна насінинка. Це я її ще прищіпувала, щоб вона високо не росла, хоча вона височенька, така десь метрів 80-90. Ой, який зацвів ось гайстрик. Це майорики такі незвичайні. Це теж майорики. Я скільки майориків сіяла і цинія, тобто. А цинія у мене не одна не зійшла із сортових гібридів. Це чорнобривці, а тут разом гайстрики, які пересівала 10 разів. Це хризантема рання. Теж все хоче водички. Ой, а тут у мене ось нарешті дочекалася. Хто знає? Хто знає, хто це? Кермек.
Тоже погано зійшов, різних сортів брала, щоб ви розуміли. І професійне насіння, і таке насіння, і оце, що в мене вродило, <laughs> комусь покажеш, ніхто не повірить. Пару кущиків, он там ще навіть не зацвіли. А це такі гарненькі. Щось біленькою вставочкою. Дуже гарно. Поставлю у вазу, хожу з букетом. Ось яка хризантемка. Це мені подобається ця хризантемка. Вона квітне з липня місяця і до самих морозів. Невисока, ось скільки квіточок на ній. Я її прищіпувала, так вона трошки пізніше зацвіла. Ну, тут у мене вже седум починає показувати свою красу. Це він буде коричневого кольору. Ой. Так, всім гарного дня. Показала те, що в мене зараз квітне. Бажаю всім успіху, бережіть себе, всього самого найкращого.